Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про нову річ в будинку Олени Мандзюк. Адже поки Олександр Терен і Інна Белень, за думкою фанатів конспірології, готуються до весілля, Олена вирішила прикрасити інтер'єр доволі цікавою картиною Олега Волошина під назвою «Шум». Реакція шанувальників блогерки виявилась неоднозначною. Одні вітають з придбанням і дякують за підтримку українського мистецтва. Інші до такої прикраси поставились з великою долею скептицизму. Перш за все викликає питання сірість відтінків, які багатьом здались занадто похмурими для будинку. Цікаво, як це вплине на психологічне лікування Олени, про яке вона нещодавно повідомляла на своїй сторінці. До речі, поділіться думками в коментарях. З приводу цього мені здається доречним ось цей коментар, де дівчина запитує у Олени, чи подобається їй в тому стані, в який вона сама себе заганяє, акцентуючи увагу на тому, що потрібно шукати ті барви, які принесуть задоволення, а не заглиблять в депресію ще сильніше. Сама ж Олена з приводу картини написала: «Це не просто картина, це простір, де живе шум, той, якого не чуєш, але відчуваєш. Він народжується всередині, коли тиша стає занадто гучною. Це небо без зірок, думки без слів, погляд без адресата. Це стан, коли ти вже не ламаєшся, ти просто є. І цього достатньо». Судячи з усього, дівчині картина сподобалась. І, як то кажуть, смаки у всіх різні. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.